Всім привіт. Коротше, все, ми вже, бляха, скінчили. Скінчили вже все. Вже зробили всього за 4 дні 224 гектара. Село Конопківка 200 і Владичині 24 гектара. Та 24 гектара, 24 гектара на площі, так. Все нормально, бляха, прийшов, подивився на озиму пшеницю, зараз покажу озиму пшеницю. Вчора був у нас мороз такий сильний. Вот, вот, горбок той. Все зелененьке. Скоро у нас вже квітень скоро буде, от через тиждень вже квітень. Потім вже з того року, 1 травня Пасха. Щось запізно, капець. Там того року було 1, то 4 квітня, сонечко світить, все файно. Коротше, а того року вже трошки по-інакшому. Ну що, дякую трактористам Сергієві Шуперові, дякую Сашові. Нормальні були трактористи. Вообще класні. Супер, бляха, дякую вам. Нормально повозилися, бляха, зробили те, що мали зробити. Поїздили, файно, бляха. Вообще суперово, бляха. Ну, у нас така. О, зараз у нас така погода. Вчора був мороз, а нині вже нормально, нині вообще, нині красота просто. Ну, завтра неділя, завтра нині субота, але здається так, як вже неділя, бляха. Вообще якось так здається. Так, так. Дякую, дякуючи Сергієві і Сашові. Ми вчора файно, бляха. 4 дні вони в нас були. Ще класно, бляха. І від'їздили, і то, клас, клас, хлопці. Все класно, вообще. Все, дякую. Все, уважуха, пока.